Вітання всім! Отже, сьогодні ми розглянемо 9 переконань ефективних комунікаторів. Перше – це є карта, не територія. Отже, в кожного у нас в голові знаходиться карта, тобто переконання, цінності, бачення, фільтри, які ми сприймаємо з зовнішнього світу. І зовнішній світ – це і є територія. Ну, це то саме, що меню не суп. Розуміючи це переконання, ваша комунікація буде набагато ефективніше. Друге переконання, яке не менш важливе, це є повага. Тут пояснювати багато не треба, поважаючи себе в першу чергу, ви зможете транслювати повагу і іншим. Третє, сила породжує супротив. І як би ви не хотіли, яким би чином ви не впливали на інших людей, потрібно навчитись домовлятися. Четверте, краса – це є відмінність, або відмінність – це краса. Все, що не схоже на нас, воно є надзвичайно цікаво. І люди, які мають вбудоване таке переконання, що відмінність – це краса, дуже легко знаходять собі вчителів. У них прекрасне оточення, тому що вони постійно дивуються. А як це може бути? На п'ятому місці секретне переконання. Отже, будь-яка комунікація – це маніпуляція. І повірте, соцмережі, реклама, вони займаються саме тим, що маніпулюють вами. Тому що ви не розумієте, що будь-який контент – це є маніпуляція і монетизація. Правило 50 на 50 – вербалика і невербалика. Я розмовляю зараз з вами не лише інформацією, я розмовляю з вами мовою тіла. І це потрібно розуміти, вміти зчитувати і використовувати на свою користь. Довіряй своєму безсвідомому. І тут йдеться саме про інтуїцію, тому що логіка і розум дуже голосно нам можуть все пояснити. Але потрібно слухати своє серце. І цей навик можна розвивати дуже простими методами. Наприклад, якщо вам телефонує хтось, не беріть зразу слухавку і не дивіться, хто це. Подумайте кілька секунд, хто би це міг бути. І таким чином ви просто розкачуєте навик інтуїції. І я бажаю вам відгадувати, що буде далі. На восьмому місці право на навчання. Ми маємо право помилятись. І не помиляється лише той, хто нічого не робить. Отже, право на помилку або, іншими словами, немає помилок, а є досвід і зворотній зв'язок. Ви – це найважливіший клієнт. І якщо ви відчуваєте, що ви в нересурсному стані, а у вас дуже багато роботи, просто встаньте, вийдіть на вулицю, подивіться на небо. 15-20 хвилин вони просто вас перезавантажать і у вас з'явиться ресурс продовжувати вашу справу. І я переконана, що ви знаєте всі ті переконання, але я бажаю вам, щоб вони були вбудовані в вашу нервову систему.